Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і зараз ми з вами, друзі, будемо говорити про книжки. Пропоную вам поговорити про книжки польської письменниці Ольги Токарчук. Безсумнівно, вона є одною з найвідоміших та найвпливовіших сучасних письменниць, вочевидь, не тільки польських. Ольга виглядає як бунтарка і пише як бунтарка. Вона володарка Букерівської і Нобелівської премій. І один з найважливіших романів, напевно, двадцять першого століття наразі, які є, це її роман «Книга Якова». Українською ця книжка з'явилася в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Її переклав український поет і літературознавець Остап Сливинський, перекладач, вочевидь, і за неї він теж отримав премію. Це була спеціальна відзнака премії міста літератури ЮНЕСКО в дві тисячі двадцятому році. І, власне, з Остапом ми і поговорили про Ольгу Токарчук і про те, з яких трьох книжок варто починати знайомство з цією письменницею. Перше, про що я запитала Остапа, це як він думає, чому польська письменниця стала такою важливою, впливовою в сучасному літературному і, насправді, не тільки літературному світі.
Вітаю. Складне питання, бо на нього і відповідей може бути багато. Звичайно, немає якоїсь однієї причини, чому Ольга Токарчук є важливою, чому вона справила враження на Нобелівський комітет, чому вона взагалі є такою помітною на сучасному горизонті літературному. Мені здається, вона дуже добре відчуває і ловить такі проблемні полюси сучасності. Тобто для неї важливі гендерні питання, для неї дуже важливі теми навколишнього середовища, вона екоактивістка, і для неї дуже важлива тема різних розмаїття взагалі культурного, особливо культур, які видозмін, якихось відтінків культур, які слабо присутні на культурному горизонті сучасному, тих таких дискримінованих, теж непочутих. Її цікавить те, що в напівтіні, десь на маргінесі, народжується десь на стику якихось великих плит тектонічних. Тобто це і її література, це і боротьба за права дискримінованих, непочутих, і в культурному плані, в гендерному плані, боротьба за суто біологічному, так, бо вона теж активістка, яка діє активно для захисту прав тварин, наприклад. І її література – це теж великою мірою просвітництво. От, скажімо, ти згадала книги Якова. Це роман, який важливий бодай тому, що він розповідає світові, в тому числі і українцям, а ця історія безпосередньо пов'язана з історією України, розповідає про єврейські рухи єретичні, такі не мейнстримні, не магістральні релігійні рухи вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Це те, про що ні в Україні, ні в Польщі, ні загалом в Європі і у світі ніхто багато не знає. Тобто це теж така археологія трошки. Думаю, що це з причини, чому Ольга Токарчук важлива, так згрубша.
Нагадаю, мене звати Олена Гусейнова, ми говоримо про Ольгу Токарчук і про три книжки, з яких варто починати знайомство з цією письменницею. Говоримо з поетом, літературознавцем і перекладачем Остапом Сливинським. Він, власне, перекладав тексти книжки Ольги Токарчук і робив це навіть в час повномасштабного вторгнення. В дві тисячі двадцять другому році вийшов новий переклад Остапа Сливинського одної з книжок Ольги Токарчук. Це книжка, яка називається «Е-е». І я запитала Остапа, як він оцінює, як він відчуває те, що в цей час, коли Україна виборює своє право на існування з таким страшним ворогом, виходять книжки, робляться переклади, і ці книжки читають.
Я собі згадав, як онлайн брав участь в минулорічному такому літньому конгресі перекладачів Ольги Токарчук. Так, є такий всесвітній конгрес перекладачів Ольги Токарчук, який відбувається у Вроцлаві влітку раз у кілька років. Минулого року я, звичайно, не зміг приїхати фізично на цю подію. Я підключився онлайн з дому, коли розповів про те, що у рік Великої війни в Україні вийшов свіжий переклад Ольги Токарчук і показав обкладинку, то це неймовірне зворушення викликало. І справді воно, мені здається, що так, це символ певної стійкості, такої впертості, може не героїзму аж, але такої дуже великої впертості у тому, що потрібно робити свою роботу, свою культурну роботу. Сісти перекласти, ну, якщо тобі на голову не летять ракети, так, і ти не втратив дім, там, взагалі якихось елементарних можливостей перекладати, це, напевно, не такий героїзм, як видавництво це надрукувати. Тому що видавництво пов'язане з багатьма матеріальними теж речами. І тут велике шапоба, ну, в бік українських видавництв. Я радий, що цей роман вийшов. Я переклав його ще до повномасштабної війни, але коли двадцять четвертого лютого це все почалося, я не сподівався, що роман швидко вийде. Але ось влітку двадцять другого року видавництво «Темпора» відновило свої видавничі проекти, і я був просто заскочений, що видавництво все-таки готове повернутися до цього проекту, і книжка вийде.
Ви слухаєте Радіо Культура. Мене звати Олена Гусейнова. Я говорю з Остапом Сливинським, поетом, літературознавцем і перекладачем. І говоримо ми про Ольгу Токарчук, яку Остап Сливинський перекладає і перекладав українською. Отже, запитую Остапа, з якої книжки він би радив почати знайомство з Ольгою Токарчук.
Я би радив почати знайомство з Ольгою Токарчук від її першого роману. Роман називається «Мандрівка людей книги». Вона вийшла в українському перекладі, чудовому перекладі Ніни Бічуї колись. На жаль, здається, не перевидана видавництвом Темпора, хоча видавництво Темпора зараз перевидає ті давніші переклади Токарчук українські. Але роман варто пошукати, тому що для мене це ідеально написаний роман. В ньому є і інтрига, в ньому є динаміка, в ньому є дуже чітко прописані яскраві такі індивідуалізовані і одночасно досить універсальні герої. І головне, в ньому є таке якесь універсальне філософське послання, не формулюючи його до кінця, очевидно. Багато хто вважає це романом алегорією, може так і є. Таке невеличке товариство, в яке входить езотерик, пошукувач таємних книг Маркіз, представник якогось такого таємного товариства, послідовників книги з великої літери. Повія, <laughs> яка, по суті, мучиться безглуздістю і такою якоюсь нецікавістю, нудністю свого існування, вона шукає просто життєвої пригоди. І німий візник, який просто випадково подорожує з ним. Але саме цьому глухонімому візникові вдається знайти ту книгу, хоча він не письменний і він не може прочитати з неї ані... Він просто тримає її в руках і не може прочитати з неї ані слова. Вона не відкривається, вона просто існує як така, ну, істина сама в собі, яка відкривається не через слово, а через співбуття, якісь там доторки, так, співіснування, причетність якусь. Це чудовий роман, насправді. Його можна прочитати за один вечір. Якщо є якийсь роман на світі, автором якого я хотів би бути, <laughs> то це «Мандрівка людей книги».
І про другу книжку Ольги Токарчук, яку радить Остап Сливинський, почуєте прямо зараз.
З другою книжкою вже я тут трохи вагаюся, бо я сам, можливо, недооцінював оцей роман, про який ми вже сьогодні згадували, який вийшов торік. Це роман Е-Е, це скорочення від імені і прізвища головної героїні Ерни Ельцнер. Це роман так само має два шари, він належить до ранніх романів Ольги Токарчук, другий її роман після «Мандрівки людей книги». Так само трошки, мені здається, недооцінений критиками і, можливо, і самою Ольгою, але дуже цікавий, він так само має два шари, так, подвійну структуру. На перший погляд, це роман про всякі паранормальні явища. Але її цікавлять паранормальні явища не як такі, як свідчення ось існування якогось потойбічного світу, який проникає в наш світ різними способами, чи як спосіб дізнатися більше там про власне майбутнє, там, чи минуле якесь, чи щось подібне. Її цікавить більшою мірою сама віра у паранормальне, у щось непідвладне розумові, існування чого людина вірить. Звідки ця віра береться? Очевидно, ця віра є вираженням якихось потреб людини. І звідти береться той другий рівень роману, Це такий сюжет, який говорить про дозрівання дівчинки. Вона дівчинка з багатої родини, ну, заможної такої бюргерської родини вроцлавської, німецькомовної. Але оскільки вона дівчинка, то їй відведене місце в домі, як видати заміж, вона має народити дітей, бути хорошою господинею, бути красивою, чемною, ввічливою, робити реверанси, коли потрібно. І ось цій дівчинці цього недостатньо, вона хоче самовираження якогось. І вона самовиражає як медіум, як особа, яка стає голосом духів, яка промовляє голосами померлих. Здавалося би, роман про парапсихологію і, і паранормальність, але насправді це роман не про парапсихологію, а просто про психологію.
Говоримо з Остапом про Ольгу Токарчук, тексти якої Остап перекладає для українських читачів. І зараз запитаю Остапа про таку теж дуже очевидну річ. Ольга Токарчук наш амбасадор, можна так сказати, що вона в світі зараз відстоює українську позицію та є одною з тих видимих і чутних фігур в світі, які говорять і нашим голосом, зокрема, теж до всього світу. І, наприклад, в минулого року, дві тисячі двадцять другого, Ольга Токарчук виступала на Єрусалимському міжнародному фестивалі письменників, і вона там дуже однозначно називала Росію загрозою для всього вільного світу і говорила, що напад на Україну має відлуння Другої світової війни. Дослівно вона сказала так: ніхто не міг уявити, що ця війна буде настільки жорстокою, настільки анахронічною, і ця війна викликає в пам'яті жахливі образи Другої світової війни. Ольга Токарчук – одна з тих інтелектуалок в світі, які не дозволяють світу забути про те, ким є Росія в цій історії і вагу провини за все, що відбувається в Україні. І я запитала Остапа про те, чи він контактував з Ольгою впродовж цього року і що це було за спілкування.
Я не просто був в контакті, а ми зробили таку розмову з Ольгою Токарчук у березні двадцять другого року в рамках спільного проєкту українського ПЕН і міжнародного ПЕНу, який називається «Діалоги про війну» Dialogues on War. Це була важлива розмова, був березень, було ще дуже тривожно, дуже непередбачувано. Ніхто ще не знав, коли, як взагалі поточиться вся ця війна. Ольга тоді вже сказала ці найважливіші речі, що вона вважає, Росія тягне людство в минуле, що це культурна війна теж. Це війна за збереження гуманності, так? Не просто демократії, Не просто певного устрою, світоустрою, світопорядку там, чи глобальної безпеки, як це політичною мовою часто звучить, архітектури безпеки. Але це війна за збереження гуманності. Ось вона так дуже фундаментально і дуже, дуже чітко це сформулювала тоді. Цю розмову, до речі, можна послухати, вона є на Ютубі. Конспекти цієї розмови були опубліковані в газеті «Виборчій», ще, здається, в кількох виданнях. І Ольга вже на самому початку, по суті, цього вторгнення дуже-дуже так чітко бачила, що відбувається, і розуміла, що це насправді тут так, або вони, або ми, або майбутнє, відкритість, перспективи, або закритість, минуле, ворожнеча, терор і безвихідь.
І третя книжка Ольги Токарчук, яку Остап Сливинський рекомендує нам з вами, друзі, прочитати обов'язково.
Я думаю, що я піду таким звичайним шляхом і скажу про книги Якова. Не можна оминути цієї книжки, вже сьогодні згадуваної. Це все-таки на сьогодні найбільший роман за обсягом Ольги Токарчук. Вона найдовше над ним працювала, майже сім років. Роман має під тисячу сторінок. І він важливий не просто тим, що він якісь насвітлює якісь культури, які зазвичай не перебувають там в яскравому світлі. Це роман про важливість вибору і право людини на вибір. Головний герой цього роману – лідер єврейської єретичної секти франкістів, Яків Франк, який сам походив з родини єврейських схизматиків, сабатіанців, послідовників самозваного месії єврейсько-турецького Сабатая Цві або Шабтая Цві, вибрав дуже неочевидний шлях. Це був шлях пошуку істини через, скажімо так, послідовну зміну релігій. Він, будучи в суті своїй самосвідомості таким правдивим екуменістом, він вважав, що правдива дорога до Бога, розуміння божественної сутності, не може обмежуватися якоюсь однією релігією, вона мусить інтегрувати все. І він інтегрував елементи юдаїзму, елементи ісламу і християнства, зокрема західного християнства. Причому не просто інтегрував. Якийсь період був євреєм-сабатіанцем, якийсь період був мусульманином, і врешті-решт охрестився, ввійшов у християнську церкву латинського обряду, і просто для того, щоб досягти в кінці якогось універсального Бога. Мав свою секту, своїх послідовників. То був теж певною мірою політичний проект. Він в Моравії заснував щось на зразок такої ніби міні-республіки. Здійснення однієї з єврейських мрій, так, мати свою державу. Так само мало хто знає, що така міні-державка єврейська існувала задовго до Ізраїлю, до, до повстання Ізраїля в сорок шостому році. І існувала саме тут, в Центрально-Східній Європі. Ольга Токарчук дуже чітко формулює те, про що йдеться в цьому романі. Людина має право бути змінною. Вона не мусить бути весь час вірною якійсь єдиній доктрині, яку вона для себе вибрала. І істина лежить десь поміж виборами, в тій динамічності. Треба дозволити людині бути різною. І в цьому, напевно, є таке ядро відкритості і толерантності.
Це була розмова з Остапом Сливинським, поетом, літературознавцем, перекладачем. Ми говорили про Ольгу Токарчук, її тексти Остап перекладає українською для нас з вами, для українських читачів. І от такі були три поради від Остапа Сливинського, з яких трьох текстів варто починати знайомство з Ольгою Токарчук. Читайте українські книжки, пам'ятайте про те, що у нас є великі друзі в світі, зокрема в сусідній Польщі, пам'ятайте про Ольгу Токарчук і довіряйте Збройним силам України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.